Привіт! Мене звати Тетяна, і сьогодні я хочу поділитися з вами тим, що стало для мене справжнім викликом і водночас натхненням. І це та причина, через яку я припинила всі свої проекти. Я перестала проводити тренування та знімати відео для брендів. Я вирішила піти туди, де страшно, але де я зможу бути корисною. А тому зараз оголошую, що запускаю унікальний в своєму роді проект FemVest – платформу, яка допоможе жінкам зрозуміти і полюбити інвестування. Я добре пам'ятаю той момент, коли вперше почула про інвестиції. Це був дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі шістнадцятий рік, і звучало дуже страшно, складно і взагалі це не для мене. Мене оточували правильні поради, типу «це чоловіча справа, дівчині потрібно займатися чимось простішим, і взагалі живи на зарплату і не ризикуй». І я дуже довго в це вірила, але паралельно цікавилася, що це таке. І уже в Канаді я поринула в світ інвестицій. Я почала читати, вчитись і пробувати. І зрозуміла одну таку річ. Фінансова грамотність – це не про статеву приналежність, це про владу над своїм життям. FemVest не просто освітній проект. Це спільнота, простір, де жінки зможуть говорити відкрито про гроші, без осуду і страху здатися непрофесійною. Жінки – чудові стратеги, вони дисципліновані інвестори, але системно нам бракує підтримки, знань, впевненості. І я хочу це змінити. FemVest – це простими словами про інвестування. Реальні кейси для жінок з України та тих, хто перебуває в міграції, психологія грошей, вебінари, відео, гіди і найголовніше – підтримка та спільнота. Тут не буде фінансового снобізму, буде чесно, просто і з урахуванням того, через що проходить кожна жінка. Робота, діти, криза, еміграція та бажання елементарно мати фінансову подушку на власні мрії. Я створюю FemVest, щоб кожна з нас знала, що вона має право бути фінансово вільною. І що гроші – це не соромно, не страшно і не егоїстично. Це інструмент, і цей інструмент має бути в твоїх руках. Якщо тобі відгукується ця ідея, підпишись на канал, залиш коментар та поділися цим відео з подругою. А ще заходь в Інстаграм, там уже на тебе чекає перший гід по інвестуванню українською.